Після закінчення школи вона завалить вступні іспити до театрального, але вже за двадцять років стане народною артисткою України. Зірка, яка не любить модних тусовок, яка не ходить по модних магазинах і користується громадським транспортом. Сьогодні в гостях у програми «Ранок зі Звєрєвим» неперевершена Тамара Яценко.
Основна проблема на театрі, щоб ви знали, це завжди професіонали. Але нема жодного актора, який би сказав, що він не професіонал. Адже ж у нього є диплом, у нього є корочка, розумієш? Але не ведіться на ці бумажки. Тому що справжні акторів, це, напевно, так самоуверенно, самонадіяно таке стверджувати, але це штучний товар. Їх страшенно мало. А таких, як Тамара, хоч плюй, хоч вишкрябуй, хоч виколупуй, такого товару ти не знайдеш. Це така рідкість. І на питання, що для мене Тамара, я, це не піддаючийся формулюровці взагалі явище. Мадам...
Здавайтеся! Олександре, я згодна. Давайте поцілуємося.
Ой, я не, не хочу здаватися неделікатним, але все ж таки.
Нора стільки розповідала мені про вас, що я впізнала вас навіть на пероні метро у години пік.
Нора?
Так, Елеонора. У вас такий вид, начебто ви гепнулися з місяця. Я Мелія, її матуся.
А, тобто ви хочете сказати, що ви мати Елеонори, яка мешкає в Ліоні?
А ви хіба знаєте ще одну матір, яка живе не в Ліоні? Якого дідька ви з парасолею, коли дощу немає?
Тамары Яценко, но я вообще не беспристрастно отношусь к артистам нашего театра, ко всем. Но Тамара, я могу сказать, это моя самая любимая артистка.
Все починалося з того, що випускниця школи пішла на вступні іспити до театрального. Чому ви не поступили?
Якби я Карпенко Карого закінчила, то я б до ГІТІСу не подалася, вибачте мене. І мене б не бачили ні Папанов, ні Міронов, ні Андрієв, ні наш професор прекрасний Лівнєв Давід. Вони б мене не побачили. І вони б не оцінили моєї творчості, повірте мені. Я покажу, кто такая! Кто такая прокурор Громова? Я, можливо, нічим не вразила. <laughs> Дівчина сам, проста дівчина з села, от, без якихось особливих відзнак. Після того, як я поступала до театрального, в, неме, в мені з'явилася зневіра в собі, розумієте? Я набралася сміливості підійти до Ольги Яківни Кусенко, видатної української актриси, яка працювала тоді в театрі Франка. Я її зустріла при виході з театру, підійшла до неї і напросилася, видно, вона в очах щось таке побачила, що вона змилувалася наді мною і призначила мені час для прослуховування. Від такої шаленої радості і від цієї ейфорії я, я просто запізнилася і не на годину, а десь на декілька. Я, мене десь носило по лісам, по, по горам. Я пізно прийшла на цю зустріч. Мені розказували, що Ольга Яківна, вона чекала мене. <laughs> Потім я знову до неї, я її знову е, стережу під театром Франка, знову, знову до неї підходжу, кажу, розумієте, від того щастя, що, що, що ви мені дали згоду мене прослухати. <laughs> Я не знала, що робити, я просто запізнилась. У мене час просто зник, вимір часу просто десь провалився.
Вона погодилася послухати вас вдруге.
Вона, вона зразу ж каже, пішли мене за руку, пішли зараз, тому що, каже, я, я, я не довіряю, що вас знов десь занесе.
А що ви тоді читали? Чи, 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 що ви грали?
Ох, я, я читала Меланку е, Івана Кочерги «Свідчене весілля», якраз репертуар Ольги Яківни Кусенко. Вже сил нема, але вже, мабуть, близько. О, тільки б сили стало донести, о, тільки б тут не впасти при дорозі, як падала на тій слизькій горі. І ще щось прочитала в мене, ще щось, якийсь репертуар все ж таки був тоді. Вона каже, дитинко, з вас буде актриса. Я бачу вас і, і драматичну актрису, але я вас, бачу вас і ще й комедійну актрису. Я сповідаюся, батечку, завжди на великий піст. Але скажи мені, яка тобі потреба до гріхів моїх?
Не така ж мені до твоїх гріхів потреба, як і до спасіння.
Я хочу, щоб мої гріхи і твої були одні ті ж самі, щоб ніщо не могло зруйнувати совокуплення душ і тілес наших.
Батечку, батечку, а, а що воно таке оце? Совокуплення?
Ой!
Батечку, що з вами? Батечку, я ж, я ж, я ж церковної мови стільки мало розумію, як і французької. Адже кого Всевишній милостивити захоче, тому дарує він і французьку, і німецьку мову. А я грішна і на руській кепсько розумію.
тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Рік проведення Олімпіади у Москві. Рік, коли Тамара Яценко стає актрисою молодого театру.
Так.
Як вас прийняли тут?
По-різному, по-різному. Трупу набрали ще в сімдесят дев'ятому році. В сімдесят дев'ятому, в грудні. А мене тільки прийняли в березні. В березні. Олександр Самсонович Заболотний взяв на себе таку сміливість, але ж поки що на договір. Строком на один рік, щоб побачити, що, що з мене вийде, що це за чудо прийшло. І потім мені знову ж таки пощастило, все ж таки пощастило, до репертуару запропонували взяти «За двома зайцями» Михайла Старицького і прекрасний, дуже талановитий режисер Віктор Олександрович Шулаков, світла йому пам'ять, дуже світла, у нього відчуття на хороших акторів, розумієте, він так от чув, отак бачив, хоч ти ще нічого не зіграв, але вже він так нюхом, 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 ага, оце актор. Не треба ще було йому й грати, він все це розумів. Але біда в тому, що цю виставу брали зовсім на іншу актрису, у якої був акторський стаж, і досвід, і зв'язки, і все було. Але чомусь він <laughs> вибрав мене, я не знаю чому. Взяв на себе таку сміливість, хоча він за цю сміливість дуже отримав дуже багато стусанів з різних сторін. І з Міністерства культури, тому що там оці зв'язки дуже діяли, це як павутиння таке, павутиння, там і на нього направлялося, писали листи на молодий театр, ем, театр тільки організувався, рятуйте театр, тому що е, беруть кого попало на ролі, взяли актрису з вулиці. А з вулиці то чому? Тому що у мене не було тоді вищої освіти, і я тільки закінчила театральну студію.
Тобто у вас, в принципі, в театрі одночасно е, з'явилася перша серйозна роль, І одночасно, я думаю, перші вороги у вас з'явилися.
Ну, а як же ж, да, да.
Без них ніяк.
Ну, ну ніяк. От нібито не було їх, ну так дивились, та, щось таке там. А потім уже, ага, що конкурент уже, конкурент.
А зараз вони є? Вороги, заздрісники.
Можливо, комусь щось не подобається в мені, розумієте? От. Є деякі театри, що треба от ходити так, пригнувшись там, перед режисером там, або перед ким-то. У мене цього немає. Я не, не люблю пригинатися. Я отак правдиво, світло і конкретно, розумієте?
Як то кажуть, така, як є.
Така, як є, да. Полюбіть мене <laughs> такою, яка я є.
Ви прагнете мені довести, що у Нори було вже кілька невдалих спроб, так?
Льоша Вертинський, я не прагну, я попереджаю
Ага. Про що?
про моє занепокоєння долею дочки.
Що стосується взагалі з таким явищем на сцені в якості партнера існувати, так. Це, знаєте, яке щастя. Як би вам це пояснити? Взагалі сцена – це страшенно складна професія, тому що один виходить, його обсвистали, другого закидали яйцями, яблуками, помідорами, ну, третьому взагалі не помітили, почали хрюкати і, і шурхотіти папірцями в залі. А коли з'являється Тамара, і ще може їй слова не сказати, виникає бурхлива реакція, довга-довга, там, переходяча в оплески, там, <laughs> в скандьож. Яскрава особистість. Мені саме, коли я йшов в професію, я б хотів би мати саме таку славу і саме таку міць, мощ, якою Тамара Яценко нагороджена. Мало того, що там від боженьки багато чого було, але вона ще й трудяга. Вона все це фільтровувала, відсіжувала, вона себе ліпила сама.
Ми опинилися на Андріївському узвозі. Так. Не просто так. Андріївський узвіз – це місце, яке пов'язане із героями е, п'єси Старицького «За двома зайцями». Окрім театру, ви, в принципі, чимало е, часу, чимало разів знімалися саме у кіно. Вашою першою роботою став «Трест, який лопнув». Як ви туди потрапили і е, як воно було перебувати серед таких зірок того часу?
Я спочатку навіть злякалася, коли побачила в кадрі Боярського. З ним мені прийшлося проходити пробу.
Вот. Прекрасний, хороший партнер. Все гарно відбулося, проба відбулася, але, але Боярського не затвердили. Мене затвердили, замість Боярського запросили Адомайтіса. Дуже інтелігентна, така прибалтійська людина. Я боялася з такими партнерами, знаєте, зразу, це ж величина. Але нібито нічого, він знімався, він мене сприймав як е, свого такого знаного, м, великого партнера.
А з ким із е, відомих російських, е, радянських акторів вам довелося працювати?
От найбільшою зіркою, е, яка була на моєму шляху, це Алла Пугачова, з якою я знімалася у мюзиклі теж «За двома зайцями», де вона теж зіграла Проню.
Ну, вже якщо ми заговорили про е, Проню, про Прокопівну, е, я знаю, що у далекому дві тисячі четвертому році життя склалося так, що зустрілися три виконавиці е, ролі Проні Прокопівни.
Ось де, де, ось тут, в ресторані «За двома зайцями».
Саме тут, саме у цьому ресторані, сталася зустріч трьох Проньок.
Ми знімалися з Аллою Борисівною у фільмі «За двома зайцями» в мюзиклі. От. Я була запрошена на роль торговки квітів. От, і в мене колега прекрасна була. Е, цветы живые и неживые на все случаи жизни. <laughs> Так, ми це проголошували з нею у фільмі. Тетяна Шеліга, народна артистка, прекрасна актриса. От, і коли, коли, коли вже останній день фільму, знімальний був, то Алла Пугачова своє слово толкала, свою річ, всі зібралися, уважно її слухали, а ми з Тетяночкою Шелігою вже десь по рюмочки пропустили, от, і не лізли межи очі зіркам. Коли Алла Борисівна сказала, що вона подивилася фільм «За двома зайцями», от, і дуже хоче познайомитися з Маргаритою Василівною Кринициною, яка зіграла роль Проні Прокопівни. Про те, що я роль Проні Прокопівни грала, а Алла Борисівна про це не знала. І вона, ну, згадувала Маргариту Василівну, <laughs> і тут моя колега Тетяна не витримує чомусь. От і так по столу так.
Всі замовкли. Вона каже, в чому дело? Я сижу рядом с гениальной Проней. Это тоже гениальная Проня. Тобто, їй дуже хотілося, щоб іще й мене побачили. Уявляєте, от коли актриса от хоче, щоб справедливість восторжествувала, хоча спри... дуже справедливо. Мене коли запитують, як ви е, розподіляєте, наприклад, от три, нас визнають, от три Проні. Є, на яке ви місце себе поставили? На першому місці, звичайно, Маргарита Васильівна, на другому Алла Пугачова, і я себе завжди на третє ставлю. І я не кривлю душею, чесно.
Це не від скромності.
Тому що, я думаю, що ні, це справедливо, тому що м- Маргарита Васильівна – це перший космонавт цієї ролі, первооткрыватель. Алла Борисовна, ну, по-перше, це мюзикл, так як вона співала, так як вона дуже гарна як драматична актриса. Тому я чесно її ставлю на друге місце. Ну, звичайно, я на третьому, достойному, але більше я не допускаю на третє, тому що Пронь ще багато зіграла актрис, і в Києві теж. А я от туди я не допускаю навіть на третє місце нікого, крім себе. Бонжур!
Merci.
А я так зачиталася.
Браво.
Ой. Мерси, что пришли.
Самые яркие роли Тамары в театре – это Проня в спектакле «За двумя зайцами». Это как бы была и моя <laughs> первая удачная работа, и Тамарина совершенно блестящая, ну, незабываемая роль Прони.
Я согласна быть вашей половиной. Что? Вот только спросить благословения родителей.
Много лет этот спектакль был визитной карточкой нашего театра. И это, в общем-то, заслуга нашей необыкновенной Прони Тамары Яценко.
Ви ризикували. Ризикували тим, що а, роль Проні Прокопівни могла перетворитися на ваш тяжкий хрест, на, е, ви могли перетворитися на актрису однієї ролі.
Я ризикувала, але я ж тоді вже знала. Мої прекрасні педагоги, такі як Поліна Нятко, вони мені зразу сказали, що я <clears throat> не однопланова актриса. Я це гарно запам'ятала. Я це усвоїла от і до. Тим більше першим слухачем, моїм глядачем був мій брат. А він ніколи не кривить душею. Він так, ти мене, каже, ти мене довела до сліз. І коли я «Шаланду в морі» читала, він плакав. І, і від сміху він плакав, коли я Проню Прокопівну або інші там гуморески читала, розумієте? Вороги хотіли, щоб я залишалась однією, да?
В одному жанрі весь час друзі раділи, що вони можуть потішитися. І оце їхній любимий жанр, і вони не хочуть, я його, щоб я його змінювала. І я казала, а не діждете, а не діждете, не, не друзі, не вороги, не діждете. Я вам зіграю ще ролі такого ж гатунку, але іншого жанру. В мене з'явилася така роль. До речі, Станіслав Мойсеєв, він, він розумів, що я в першу чергу комедійна актриса. І він доручив мені роль мадам Олександри, видатної драматичної французької актриси, суперниці Сари Бернар. Хоча він цю виставу ставив у Донецькому театрі, і головну роль грала його мама. Він не побоявся призначити мене на цю роль.
Він не прогадав.
Я думаю, що ні, тому що за цю роль я ще й отримала пектораль київську.
Ну, з якої речі нам додавати ще одну роль, тільки тому, що у вашої невістки якісь неприємності. Ви зрозумієте, попала вона в якусь халепу.
Де фурне? Ви мені огидні! У вас одні гроші на думці. Я щовечора вбиваюсь, віддаю своє серце, всі печінки вашому театрові!
Мадам, віддавайте їх задарма! Я вам до землі вклонюся!
Задарма?
Задарма!
Ви ще й грубіяни. Гаразд, гаразд. У, у мене мігрень. Репетирувати я не буду. Ви знаєте, ну ніхто на сьогоднішній день, і чи вороги, чи друзі, ніхто навіть не заікнеться, що я там однієї ролі. <laughs> Тому що і драматичних вже було, і, і комедійних дуже багато. Єдине, що не всі кінорежисери дивляться вистави. І, наприклад, коли я брала участь у «Довгоносиках», мене вже сприймали як, як циркачку, скажімо так, ексцентричну актрису, клоуна навіть.
Жінка-клоун.
Жінка-клоун, так. От. І коли мене запросили зніматися у фільмі, Гойда знімав, Гойда, так, «Происки любви». Він мені потім по секрету сказав, якби я вас не побачив у виставі, а тільки бачив ваших довгоносиків, я б ніколи в житті не запросив вас зніматися в цьому фільмі. Ось так.
А зараз ви часто знімаєтеся в кіно?
Я б не сказала, що часто. Не сказала. Всі, коли проходжу проби, от чесно кажу, о, Открытие. Для кожного режисера це открытие. Навіть зараз. От ті, хто не знають мене. А от для, для тих, хто я вже відкрита, ну, не гожусь я для цих серіалів, розумієте? Пробували мене. Але, м, оце, як мені сказав ще один режисер, каже: "Тамара, вирізали вас, ваш эпизод. Идет, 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 и потом вспышка идет. Она мешает. Это ваша вспышка мешает монотонности".
У дев'яносто третьому, якщо не помиляюся, році ви стаєте народною артисткою України.
Так, так.
А як так сталося, що ви, ви на сьогоднішній день, наскільки я знаю, є єдиною в Україні жінкою, яка без звання заслуженої одразу стала народною?
Угу.
Як це можливо взагалі?
Один випадок ще був із Бондарчуком, коли він навчався і ще студентом був. Він зіграв Шевченка, і Сталін подивився цей фільм. Коли він подивився, і він спитав, як фамилия этого народного артиста? Він отримав це звання, тому що Сталін сказав. Для мене це була дивина величезна, тому що я, я знала, що мене подають на звання. Ну, на заслужену, звичайно. Я, я це знала. Кінець дев'яносто другого, початок дев'яносто третього. Це перед Новим роком я про це дізналася. Мій колега зустрічає мене і каже: м-м, я тебя поздравляю со званием, и не просто со званием. Ты народная, говорит. Я говорю, как народная? Ты народная. Я, я не вірю. І в мене, я пам'ятаю, в мене ще тоді випала, я тримала пляшку шампанського в канун з собою. І, і кульок мене випав. Я коли це почула, мене шампанське грохнулось і розбилося. На щастя, на щастя. Підписував мені Кравчук. Так вона ж народна, я так. От, а що, що значить заслужена? Вона ж народна. От, от, оце, оце справило основне враження. А в основному, я цього не буду приховувати, Лесь Танюк це теж підтримав. Він якраз був теж голова спілки акторів. От. І ну, він мене цінив ще в театрі, коли він вже головним був у нас в театрі. І він мене як актрису цінив. І я думаю, що його слово теж було не останнє.
Я, як моя героїня, Проня Прокопівна, так вона висловлювалась так: «Мені так солодке обридло. Кожного дня у нас дома ласощів этих разных, хоть свиней годуй. Но я ще больше люблю пальцины, ананаси». Так от я, мені солодке не обридло. Я дуже люблю, полюбляю солодкий чай, солодку каву. Пальцини, ананаси мені не обридли. <laughs>
А, з- до речі, якщо ми вже заговорили на такі якісь побутові теми, а скажіть, будь ласка, а, от е, вдома, у побуті, ви яка?
Така ж сама, чесно кажу.
Ви е, самостійно ведете господарство?
Якщо є час, то самостійно. <laughs> Тобто, якщо є час, я готую. Якщо в мене немає часу, я не, за... не заморачуюсь, як кажуть, не, не запарююсь, не заморачуюсь. У мене прекрасний мій е, <laughs> друг життя. Він ніколи не жалується, якщо немає нічого їсти, він сам варить і все. <laughs>
Ну, е, якщо ви вже згадали про друге життя, Олег, правильно?
Так, Олег, да.
Е, я, наскільки розумію, він зараз теж е, пробує себе на сцені чи, чи в кіно.
І в кіно, да. Він більш прихильник кіно, кіно. Він дуже багато знімався в Росії, до речі.
Він трішечки молодший за вас.
Ну, десь на десяточок там. <laughs> На десяточок <laughs> років там.
А вам це не заважає?
Мені здається, мені ні. <laughs> Мені ні.
А йому?
Ну, з того. Я йому про це говорила. Що є молодші, є кращі, є талановитіші, є... Не реагує. Я щаслива. Я дуже щаслива. Звичайно, є отой простір, в який ще хочеться більше так досягнути, досягнути його. Є, є. Я, я не можу сказати, що я всього досягнула, все зрозуміла. Я, якщо чесно, я ще тільки на початку оцієї драбинки, яка піднімається вгору. Але добре, що я хоч не, хоч ця драбинка не туди вниз спускається. Я просто єдине, що я відчуваю, що я не деградую. Мене вже це тішить. Це вже приємно і хочеться підніматися, хочеться, можливо, це м- не, не так легко, як здається. От у ту ступенечку ти пройшов, і ти, щось ти зробив в житті хороше, щось значне, щось, і ти от, от, от трішечки піднявся. Оце тебе тішить.
За її талант, за її розум, за її темперамент київські театрали називають Тамару Яценко жінкою вогнем. І якщо сьогодні хоч одна іскорка цього вогню зігріє ваші серця, значить, цей день прожитий не дарма. З вами була програма «Ранок зі Звєрєвим» і наша гостя, народна артистка України Тамара Яценко. Дякую.
І вас теж дякую.